Ребята, скажіть, будь ласка, як називається ця рибка? Таранька чи окунь, чи як? Я просто в річної рибі нічого не розумію. Ой, <clears throat> мені дали таку рибку. Вона вся йде з ікрою. Так. Прийдуть дівчата з пивом, або я до них іду, я ще не знаю. Але я вже ікру позабирала і з'їла її. Тепер залишилась іще вся була ікряна. Вся, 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 вся. Залишилась ще одна з ікрою. Класна. Як вона називається? Хто знає? Хто у нас тут рибак? Скажіть, будь ласка. А я хочу поки нікого нема. Я вирішила, що ікру я їм сама. Я її нікому не дам. Не залишу. Тому, поки я сама, я все з'їм. Так. Зараз покажу, яка тут ікра. О, дивіться. Як вам це? М? Як вам це? Гляньте, яка ікра. Чудова. М. М. Ікру мені, а рибу будемо разом їсти. М. Бачите, скільки тут ікри. Рибка чудова, смачнюща. Я не часто собі це дозволяю. Нічого не п'ю, нічого не жраю, нічого не курю, не палю. Але іноді з дівчатками ми дуже любимо з'їсти по рибинки. Ой. Ой, яка вона смачна. Кайфуємо. Сьогодні ми з тобою кайфуємо. Кума, ти чуєш?
Угу.
Я вам ікру не залишаю.
Чую.
М.
Шокуєш мені.
М.